Мене звуть Родкіна Кіра Євгенівна, я волонтер з міста Одеса.
Мене звуть Олександр, я теж волонтер з Одеси. Особисто мій шлях почався з початку повномасштабного вторгнення. У нас була доволі велика команда. Спочатку це були звичайні люди, які займалися різноманітними справами. Це від в'язання сіток до виготовлення сухпайків для нашої тероборони. Потім почали їздити на Донбас, возити для військових різні речі. Початок березня двадцять другого року, коли наш противник зайшов майже в Миколаїв. От, і вже ж тоді, ну, ніхто не хотів туди їздити, нічого не було, ні, нічого ніхто не розумів. І ми тоді вирішили, що треба якось допомагати хлопцям, які нас захищають. От, і почали, от, там, знайшли людей, знайшли команду, знайшли автівки, і, і людей, які були готові от, їздити, ризикувати своїм життям, от, і доставляти хлопцям от те, що необхідно, тим паче, що це було, це була ще зима, зима, було холодно, треба було возити все. Все таке, чим можуть хлопці обігрітись хоч якось. От. Потім вже, коли наші відбили, відбили <laughs> орків на лівий берег, ми почали їздити далі. Тобто це вже почався Донбас, і я майже кожен тиждень був там. От. Ми возили, прям колонами їздили, там три, чотири, п'ять автівок, ну, возили просто все. От. Я особисто вивозив стабік дев'яносто третьої бригади з Бахмуту, помагав їм, тому що тоді вже ця була бахмутська операція, і там було все, ну, дуже, дуже складно. От, ну, там не вистачало у хлопців ні автівок, ні рук, нічого. І от ми допомагали це робити.
Нас запиздуют. Там же группа Янчика, блядь. Оттягиваемся по команде!
Вогом, вогом, давай, давай, давай.
Мій шлях почався двадцять четвертого лютого, коли я вийшла на вулицю і побачила, що розливають там десь по закоулках вже коктейлі Молотова. А, вирішила, що я теж можу. Доєдналася до, спочатку до волонтерського руху, який був розгорнутий в моєму маленькому містечку, де я тоді проживала, в Чорноморську, а потім зрозуміла, що я можу сама, в якій ніші я можу це робити, і почала збирати гроші, ну і зайняла нішу тактичної медицини. А, скажімо так, займатися спальниками, карематами тоді я могла, тому що у мене був бекграунд з туристичної тусовки, там ми ходили в гори, в походи, ну тобто у мене було розуміння, яке спорядження треба, якої надійності воно має бути, але також я зрозуміла, що медицина – це дуже важливо, тому що на полі бою люди, як правило, тоді полагалися на роботу медиків, тому що ніхто нічого не знав, як діяти. І всі мої друзі, які тоді пішли воювати, вони теж були з туристичної тусовки, і вони зрозуміли, що у них та у їх побратимів нема чим надати собі допомогу від слова взагалі. Ну і почала, грубо кажучи, своїми силами закривати спочатку підрозділ, ну, запити підрозділів моїх друзів. Потім мене почали радити, потім я сама їздила в прифронтові зони, знайомилась з військовими, мене знаходили через соцмережі, ну і так воно все розширювалось, розширювалось, розширювалось. Я почала знайомитися з медиками батальйонів, рот на рівні всієї бригади. І вже мене почали долучати до допомоги більш масштабно. Тобто від допомоги на рівні одного бійця я почала допомагати медроті, потім стабілізаційним пунктам, екіпажам евакуації, потім вийшла на рівні всіх, ну, повної бригади. Тобто ми працювали вже комплексно на рівні всієї бригади.
До повномасштабного вторгнення в мене був свій бізнес, ну він і на зараз є. Займався, це був такі невеличкі роботи по забезпеченню торгівельних центрів і житлових, житлових будинків. Це були протипожежний захист, це була електрика і трішечки там будівельних робіт. Зараз мій бізнес перейшов в стадію допомоги для звичайного населення. Ми займаємось укриттям для об'єктів енергетичної інфраструктури зараз.
Я була маркетологом а, і будувала свою кар'єру в цій ніші. А, займалася я, якщо хобі, я ходила в гори, я ходила в походи, вела достатньо активний образ життя, багато мандрувала і, ну, тобто я була самою звичайною людиною, яка живе своє життя, не читає новин, не знає, що відбувається на Донбасі. Я знала, хто цей міністр оборони на Росії, але я не знала, хто міністр оборони в Україні. Ну, тому що от вся, вся моя інформаційна бульбашка з приводу всього військового, вона <laughs> складалася з цього. Соромно. А, але, ну, коли по голові жахнуло, то швидко виправилась. А, вот. І до війни вся моя волонтерська діяльність, взагалі все, що було пов'язане з благодійністю, воно було замкнуто на те, що кожен місяць я скидала п'ятсот гривень на допомогу собачок кошечок в нашому одеському притулку.
Коли познайомилися з Кірою, ми почали більш точково займатися бригадами, з якими працюємо на зараз. Це напрямки і Схід, і Південь, і Північ також. Працюємо з цими бригадами і на сьогодні намагаємось робити все можливе, щоб наблизити нашу перемогу.
Безпосередньо наша допомога, вона зосереджена на стабілізаційні пункти і екіпажі евакуації. Ну, тобто, на наш погляд, найбільш ем, неукомплектовані підрозділи, які зараз, з точки зору медицини, які зараз знаходяться в бригадах,
Познайомились ми дуже цікаво, да.
в коробинах.
Просто був чатик, де там мені написали там наші спільні знайомі, що там Саша приїжджає, є там для військових чай, кава, от треба приїхати забрати, тому що там їх багато. От, і це все там не вміщається в це, в те приміщення, де воно було. От, і я тоді приїхав, і там от зустрів Кіру, от побачив взагалі, де вона знаходиться, і от що вона робить. І моє розуміння того, масштабів того, що вона робить і де вона знаходиться, воно якось не стикувалося <laughs> один з одним. От, і тоді я їй запропонував приїхати в велике приміщення, яке ми от знімали вплоть до місяць. Ми вже майже не там. От, ну, тобто десь два роки ми були от разом, працювали в достатньо такому великому приміщенні. Було важко, там, тому що там не було опалення, там світло було, але так раз через раз, там не було води. От, і дівчатам там було вже складно. І от нещодавно вирішили, що вже досить страждати. <laughs> От, і треба шукати щось нормальне, таке, щоб дівчата працювали в нормальних умовах.
Дуже складно працюється е, з людьми, які опалені нечесними людьми. Я не називаю людей, які мають волонтерські фонди і які шахраюють на цьому, волонтерами. Це шахраї. Але цих людей називають в заголовках «волонтери вкла... вкрали гуманітарку». Ну, тобто волонтери щось зробили не так, і ось з цим працювати достатньо складно. Є е, великий пласт людей навіть серед першого кола дотику людей, які спілкуються зі мною, які не вірять в альтруїзм моїх дій. Або, а, ну, саме, мабуть, да, просте, що ти чуєш, ти це робиш для себе, тому що ти егоїст, ти хочеш показати всім, що ти краще. І коли, наприклад, да, ти повернувся, ти тільки що вивозив стабік дев'яносто третьої бригади з Бахмуту, ти повернувся, падаєш просто на землю від знесилення, від того, що ми відступаємо, ми вибор... ти, ти хочеш останню рубаху з себе зняти, щоб тільки віддати туди, щоб ну, хоч якось врятувати людей, а тобі ще зверху навалюють, що ти це робиш, тому що ти кайфуєш. Ну, тобто, коли я кажу, що наша допомога вагома, і чим вона вагома, мені дається, ну, потрібно постійно це доводити, пояснювати, витрачати на це купу часу, сил, танцювати інколи з бубном, щоб люди довірились мені і реально зрозуміли, що я, по-перше, їм не ворог.
Достатньо зайти на Deep State. Це дуже така потужна мотивація. Коли бачиш, що ворог просувається кожен день там просто семимильними кроками, це дуже сильно мотивує. Коли тобі в чат військові пишуть, що сьогодні ми повністю втратили наші позиції. Коли тобі пишуть, що наш стабілізаційний пункт, в нього влучило два каби. От. Там загинули хлопці, хтось потрапив в лікарню з ампутаціями. І це от кожен день ти от це читаєш, ти на це все дивишся і Ти розумієш, що ну, зупинятись не можна. Треба працювати, працювати, працювати.
У волонтерів взагалі нема такого контексту існування поза війною. У всіх у нас є чатики, в яких помирають люди в прямому ефірі. Ну, тобто ти можеш умовно зробити собі вихідний і піти кудись до моря, посидіти під сонечком, погрітися, але в цей же момент тобі пише людина, яка з тобою прощається, тому що, скоріш за все, вони не повернуться. Ну, у них є таке передчуття. І єдине, що ти можеш зробити, це піти з того сонечка, зайти сюди в цей хаб і просто щось складати. Постійно складати, відправляти, купувати, відправляти. І от ти розумієш, що ти хоч щось робиш, щоб хоч, хоч якось посприяти тому, щоб ці люди не загинули. Люди, яких ти бачиш там на Донбасі, на, ну, в Херсонщині, зараз вже на Сумщині, ти спілкуєшся з ними, ти долаєш тисячі кілометрів, щоб просто зайти з ними кудись там в найближчу кав'ярню, працюючу до фронту, попити з ними кави. І вони на тебе дивляться як на людину з материку. Вони там на острівку смерті знаходяться, ми на материку життя. І їм треба от хапати хоч щось. І коли е, тебе напиши хоч щось приємне, хоч щось добре. А тобі ти не можеш брехати цій людині. І тобі треба сказати, я сьогодні відправив от стільки вам. Хочеш, ми зробимо вам ось це. Хочеш, ось так буде і так далі. Ну, тобто ти кожен раз намагаєшся от забрати своїх друзів от з цього острівка смерті, зробити хоч щось, щоб ці герої, а для тебе ці всі вони герої, вони вижили. Тому що ти дивишся, що відбувається зараз тут в тилу, і ти хочеш, щоб цей квіт нації жив, щоб ці люди після війни повернулися і були друзями не тільки по телефону тобі, а були частиною твого оточення після. І це дуже важливо. Тому що у волонтерів з початку війни, і якщо волонтер продовжив бути волонтером, у нього вже ну, рази три або чотири, да, змінюється твоє оточення, змінюються друзі. І ти розумієш, що після війни, от як їм треба буде хоч з кимось спілкуватися про щось, так і тобі, тобі треба буде спілкуватися з людьми, які не стояли осторонь. І тобі вкрай важливо врятувати себе, свій дім, свою родину, свою країну і своїх вже рідних людей, які стали рідними от в телефоні, щоб потім ви всі зустрілися за спільним застоллям, і вам було про що спілкуватись. Бо ось вони рідні люди.
Це дуже велика, ну, особисто для мене це дуже велика мотивація.
Да, це є, ну, така у мене особиста статистика, дуже така печальна, що от на початку війни всі ці хлопці, з ким я спілкувався, яким я допомагав, на жаль, вже сімдесят чи, мабуть, вісімдесят відсотків їх вже просто немає. Ну, тобто ти от дивишся в телефон на фотографії, відео, які ти там записував, ти до них їздив, ти з ними там привітався, тиснув руку, а їх вже немає сьогодні. От, і от це такий поштовх потужний.
Кожен волонтер не починав з того, що він купляв байрактари або супутники. Кожен волонтер починав з того, що купляв ліхтарі на лоб, спальники, взуття, їжу, батар... батарейки, пам'ятаєш, ми купляли?
Да.
Батарейки, павербанки, скотч армований, стяжки, гвозді.
Пауербанки.
Ми всі починали з цього. Ну, тобто, нема в цьому жодного взагалі сорому і так далі. І не повірите, все це до сих пір треба на фронт.
Да, у мене тільки нещодавно був запит на скоби для бліндажів. От, там на ці от сітки звичайні, гвозді, цвяхи, це все досі потрібно, тому що коли хлопців перекидають з позиції на позицію, вони приїжджають такі, а, а що тут робити? У нас нічого немає. От, і починається там, так, давайте, хто у нас там <laughs> головний волонтер чатику. От, і давай там, так, мені треба це, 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 і ти вже ж на це дивишся, такий, ну, все, треба, треба донати, треба їхати купляти, треба їхати вести. От, і це досі працює. Неважливо, що ти дійсно робиш, я тут повністю згоден з Кірою. Ти можеш просто приходити на склад, перебирати коробини, ти можеш, якщо в тебе є автівка, ти можеш возити. Проїхати просто, не обов'язково їхати на Херсонщину чи ще кудись. Ти можеш просто поїхати на нову пошту, забрати посилки, привезти їх сюди, там, наприклад, або там різні інші волонтерські центри. От, на сьогодні волонтерство – це ж не тільки про коробини і відправки на фронт. Сьогодні волонтерство – це такий великий потужний пласт взагалі праці. Сьогодні волонтери – це і медики на фронті. Сьогодні волонтери – це люди, які програмисти, які роблять потужні програми для тих ж самих медиків, де він може зайти і там все це, ну, зробити всі маніпуляції медичні, там накласти турнікет, там зробити там, не знаю, тампонаду і, і таке інше.
Сьогодні волонтери – це будівельники, от, котрі приїжджають на позиції і будують бліндажі, будують, риють окопи. Сьогодні волонтери – це, <laughs> як це не дивно звучить, це, в принципі, ті ж самі військові, які в нас є такі, які от працювали там під різними бригадами, і вони особисто були на островах, наприклад, от, і витягали звідти і поранених, і, і, там, і штурмували, і все, все робили.
Да.
От, сьогодні волонтери – це ті ж самі дроноводи, які можуть витягти людей з лівого берега, наприклад.
Немає допомоги, за яку соромно.
Донатьте. Робіть хоча б щось для того, щоб вигнати цю погань з нашої землі. Ну, є такий вислів дуже класний, мені він подобається, Кіра його знає. Або ти в З С У, або ти для З С У. От, і просто іншого бути не може.
Не існує маленької допомоги. Є або нуль, а є хоч щось. І кожен з нас може потрошки, але кожен день допомагати. Це можуть бути копійки, це може бути щось маленьке, мізерне, але а, все це має розвиток. Сьогодні ти задонатив п'ять гривень, через місяць ти знайдеш собі сили задонатити сто гривень. Сьогодні ти передав на фронт краплі в ніс, і вони комусь таки можуть врятувати життя, тому що людина не буде хворіти, а піде і вийде на позиції для того, щоб допомогти своєму побратиму. Це все дуже взаємопов'язано. Але через місяць ти відправиш вже не краплі в нос, а турнікет. Турнікет врятує і життя, і кінцівку бійцю. Кожен день потрохи, з кожного, і це буде велетенське вкладання.